Hello everyone! Сьогодні ми тут, щоб говорити про часи і говорити часами в англійській мові. На попередніх з вами уроках ми опанували два часи – це Present Simple і Present Continuous. Тому після цього уроку ви можете також повернутися собі до уроків десятого та п'ятнадцятого, щоб, можливо, якщо ви відчуваєте, що дещо треба а, повторити. Коли ми говоримо про часи, то е, насправді самі часи в англійській мові вони не є важкими. Тобто кожен час легко зрозуміти, якщо я там задаватиму вправи чи якісь практики лише от в цьому одному часі, у вас з тим, скоріш за все, не буде а, проблем, якщо ви гарно зрозуміли пояснення. Більшим таким викликом для студентів є, власне, розрізнення часів, так? Тобто вживання оцих всіх часів разом. І це насправді дуже важливо, для чого ми всі вчимо англійську мову, так? Для того, щоб нею спілкуватися. І коли ми спілкуємося, то чітко треба знати, окей, який я час вживаю. Коли я зараз говорю англійською мовою, я просто говорю, в мене вже немає в голові тих думок, чекай, я маю сказати такий-то час. Але я пам'ятаю, коли я лише починала говорити, о, то в мене було дуже багато таких думок, тобто зараз, зараз чекай, зараз я маю перейти в past simple, а потім туди, а потім... І це насправді дуже важко, тому що, звісно, що це дуже так словить, тобто, ну, сповільнює вашу мову, так, і, ну, і збиває, і від того, власне, ще більше помилок. Тому сьогодні ми детальніше вчимося розрізняти Present Simple, Present Continuous, оскільки до того ми лише розібрали два часи окремо, так, і цього є недостатньо, так, тому що тепер нам треба їх скласти докупи і подивитися, чи легко нам з ними працювати, коли треба розрізняти. А отже, сьогодні у нас буде дуже багато практики, тому що, власне, що може допомогти вам більш впевнено відчувати себе, коли ви розмовляєте, це найперше, вам потрібно чітко розуміти різницю між цими часами. Так? І якщо ви до того багато пропрактикували, так як от сьогодні ми будемо робити, то вам буде набагато легше відчувати оцю лінію, оцю межу, так, де в мене Present Simple, де в мене Present Continuous. Що ж, до роботи. Отже, перед нами ця вправа, так, are the underlined verbs ok, correct them where necessary. Отже, ми маємо twelve sentences, у нас є дванадцять речень, в кожному з яких є underlined. Underlined – це підкреслене, підкреслене слово. Нам потрібно сказати, що це дієслово стоїть у правильному часі. Два речення вже наведені як приклади, я їх розберу і ми спробуємо самостійно робити наступні. Отже, перше речення Water boils at one hundred degrees Celsius. І це в нас окей. Чому окей, так? В якому часі вжито це речення?
Present Simple, оскільки ми маємо water boils. Пам'ятаємо, що ми додаємо s, якщо ми говоримо про he, she, it. Water, власне, це в нас it, тому ми маємо тут present simple. Water boils. І це правильно. Чому це речення правильно вжито, так? Чому воно вжито в present simple? Тому що це є факт, це є природні явище. Так? Ми знаємо, що вода закипає при ста градусах Цельсія. І ми пам'ятаємо з правила present simple, що present simple виражає, власне, факти та явища. Next sentence. How often are you going to the cinema? How often? Пам'ятаємо, що це як часто, а often ми знаємо сигнальне до present simple. Натомість у цьому реченні в нас вжито are you going, у нас вживається present continuous. І, відповідно, це неправильно, оскільки ми питаємося про частоту, тобто як часто ти ходиш в кінотеатр, тому ми не можемо вживати тривалість, ніби що ти зараз йдеш, так? І саме тому у нас ця відповідь виправлена на how often do you go to the cinema. Окей? Отже, зрозуміло, яке перед нами завдання. Пробуємо з наступними реченнями працювати самостійно. Отже, next one. Ben tries to find a job, but he hasn't had any luck yet. Отже, try, так, це намагатись. Бен намагається знайти роботу, але йому ще не пощастило. Так, hasn't had any luck yet. Отже, Ben tries вжито в якому часі? У present simple, тому що, знову ж таки, ми бачимо тут s. Якщо воно вжито в present simple, це означає, що він якби завжди це робить або на постійній основі. Проте з контексту речення ми бачимо, що а, він саме зараз, тобто в цей період, в цей проміжок часу, намагається знайти роботу, і йому ще не пощастило в цьому. Як тільки він її знайде, то він вже не буде намагатись шукати, бо він її вже знайде. Так? Отже, це в нас є тимчасовість. Тому правильно вживати тимчасовий час, present continuous, Ben is trying to find a job. Tries виправляємо на is trying. Next sentence. Martina is phoning her mother every day. Мартіна телефонує її матері every day. Кожен день. Пам'ятаємо, що це також сигнальне до present simple. Натомість у цьому реченні у нас вживається is phoning, present continuous, що буде відповідно неправильно, тому що ця дія регулярна, і для регулярної дії ми використовуємо present simple. Отже, Мартіна phones her mother every day. Is phoning ми виправили на phones. Next sentence. The moon goes round the earth in about twenty-seven days. Отже, місяць повертається навколо Землі протягом двадцяти семи днів. The moon goes. Вжито тут present simple. Про що ми говоримо? Ми говоримо про якийсь факт. Знову ж таки, природне явище, що є дуже очевидним, і ми знаємо, що для таких речей ми використовуємо present simple, тому тут з цим реченням у нас все добре, і ми залишаємо ок. Next sentence. Can you hear those people? What do they talk about?
Чи ти чуєш, чи можеш ти чути цих людей, про що вони розмовляють? Отже, про що вони розмовляють? Тут у нас вжито what do they talk about, по do, по talk ми пізнаємо, що це present simple, тобто йдеться ніби про якусь загальну дію. Проте в цьому реченні, в цьому контексті питаються, говорять про певний момент зараз, тому що ніби ти чуєш цих людей, про що вони розмовляють, тобто про що вони розмовляють зараз, в цей момент. Відповідно, правильніше використати тривалий час, present continuous. Отже, what do they talk about ми виправимо на what are they talking about. Отже, do they talk ми виправили на are they talking, тому що це запитання. Next, what do you do in your spare time? Що ти робиш у твій вільний час? Це загальне запитання, тому е, в нас тут вжито present simple і його вжито правильно. Чи відповідь буде ок. Sarah is vegetarian, she doesn't eat meat. Отже, Сара є вегетаріанкою, вона не їсть м'ясо. She doesn't eat вжито в present simple, що означатиме, що вона в загальному, тобто не їсть м'ясо. І це правильно, тому що вона вегетаріанець і вона його не їсть. Отже, тут також залишаємо ок. Next, I must go now, it gets late. Я повинен йти зараз. It gets late, тобто стає пізно. Вжито тут у present simple, тому що ми бачимо it gets, так, в нас є s, і це не зовсім правильно, тому що йдеться про зараз. Тобто от зараз темніє, стає вже пізно, так, тому я мушу йти. Правильніше було використати present continuous. І в present continuous у нас буде it is getting late. Next sentence. Come on, it's time to leave. Ok, I come. Спробуйте самостійно визначити, чи правильний цей варіант, чи слід його виправити. Варіант цей був неправильний, і правильно сказати I am coming, тому що йдеться про зараз. Так його кличуть, що ну ж бо, це вже час е, йти, так? Тому відповідь ок, I am coming, іду. А, отже, тепер підсумувавши по цій вправі, так, давайте ще раз е, собі зробимо такий висновок. Коли ми розрізняємо два часи, то на що звертаємо увагу? На сигнальні слова, тому що вони завжди будуть такими вказівниками, так? Отже, є в нас always, окей, значить це present simple, often present simple. Якщо є якісь такі слова, як now, right now, це буде present continuous. Другий важливий момент – це те, що не в кожному реченні ми будемо вживати сигнальні слова. І в такому випадку потрібно зважати на контекст речення. Що означає зважати на контекст? Якщо ви пам'ятаєте чітко, за що певний час відповідає, то це і буде от, зважати на контекст. Наприклад, ми знаємо, що present simple виражає загальну дію, регулярну, факти та явища. Тобто, коли я хочу сказати про щось загальне, чи про щось регулярне, чи про факти та явища, я використовую present simple.
Якщо я хочу сказати про щось, що відбувається зараз або є тривалим, я використовую present continuous, тому що present continuous виражає саме таку дію. Це буде зважати на контекст. Якщо я, наприклад, задам вам таких усних, тому що ми це все розбираємо для чого? Для того, щоб вміти розмовляти правильно, так? Якщо я, наприклад, попрошу вас розказати мені "Tell me about your hobbies". Подумайте, в якому часі ви будете розказувати мені про це. Tell me about your hobbies правильно розказувати у present simple, тому що це щось загальне, так? Ви розказуєте про свої хобі. Наприклад, I like to read. I read every day. Бачимо, я ці всі речення будую present simple. Чому? Тому що я це постійно роблю, це щось загальне про мене, так? Якщо я вас попрошу розказати about today's weather, про сьогоднішню погоду, який час ви тут будете використовувати? Якщо говорити про мою погоду, так, я скажу, що it's raining today. І я вже вживаю present continuous, тому що це тимчасове, так, воно зараз відбувається. Тобто сьогодні падає дощ, але ж він не падає завжди. Тобто, от, чим, чим більше ви також, хоч я знаю, можливо, не всі люблять граматику, не всі тим паче люблять робити вправи, я колись ненавиділа це, але насправді, знову ж таки, з власного досвіду скажу, що або читання різних те- текстів англійської мови, або такого роду вправи дуже допомагають вам ніби якби набити руку, так? Тобто набити ваше око, е, набити ваш розум на відчуття оцього, де я використовую цей час, де я використовую цей. Тому що, а, звісно, що в більшості випадків ви будете розмовляти, використовуючи кілька часів одразу. Ну, наприклад, давайте вернемось до запитання "What are your hobbies? Tell me about your hobbies", так? Я можу сказати, що I like to read. I read a lot, I read every day. But these last months I am not reading because I am very busy, even though I want to read, but I really can't find time for it. Ми бачили, що я вжила також речення в present continuous. Чому? Тому що я кажу, що this month, цього місяця, I am not reading, я не читаю. Тобто в загальному я читаю кожен день. Але ось зараз я не читаю, тому що я сказала так, що I am very busy. Наприклад, ви можете розказувати, що от моє хобі таке-то, але от зараз я там пробую нову, like, new activity, нове хобі, I am really enjoying it, мені це дійсно подобається і так далі. Розумієте? Тобто до чого я веду, що е, в практиці насправді ми будемо вживати два часи разом. І от щоб не було цієї каші в голові, для того ми робимо ці практики, щоб вас більше розвивали. Так? Спробуємо зараз ще е, разом пройтись по такому тестику, щоб, як я й казала, так, ви наситились сьогодні цією практикою.
Present Simple or Present Continuous. Нам потрібно вибрати правильний час у реченнях. Дивимось перше Cindy, what, варіанти відповіді are you doing, you are doing і do you do. Одразу відпадає варіант you are doing, тому що ми знаємо, що в запитаннях а, допоміжне має стояти перед підметом. Будемо сумніватись між двома варіантами what are you doing або what do you do. А запитання what do you do, пам'ятаємо, це питаються, якщо про професії, а are you doing, якщо в цей момент. І ми дивимося, що далі Роберт відповідає I am listening, тобто, що зараз він слухає, тому нас питається про цей момент. Правильна відповідь what are you doing? Отже, Роберт слухає радіо, далі він каже they, потрібно вибрати talking, are talking або talk about football. Talking одразу відпадає, тому що they talking такого немає в англійській мові, в нас буде або are talking, або talk. Оскільки вони зараз про це говорять, то are talking. Далі Сінді запитується, are you often listening? Do you listen often? Do you often listen? Are you often одразу відпадає, тому що often це сигнальне до present simple, тому в нас буде або do you listen often, або do you often listen. Правильний порядок слів є в do you often listen, чи ти часто слухаєш радіо. Роберт відповідає yes, I, і варіант відповідей I am like, такого бути не може одразу, I like або I am liking. I am liking такого теж в англійській ніколи вжити не можна, тому правильно відповідь I like the radio, тобто я люблю радіо. Далі Сінді запитується are you often listening, do you often listen, do you listen often? Ну, тут знову те ж саме, do you often listen, порядок слів, і це present simple. Роберт відповідає not usually, but today, тобто сьогодні я. І в нас є I am want, такого нема в англійській, wanting теж такого нема, want. Слово хотіти, want, можна вживати лише в present simple. Далі запитується Terry what, і в нас знову є are you doing, do you do. Ми бачимо, що в відповіді Ліза відповідає, що вона є архітектором, тому запитання what do you do, тому що ми казали, що do you do – це чим ти займаєшся. Ліза каже I'm an architect, but I am not working at the moment. Террі запитується do you looking, такого не може бути точно, бо це ніби як докупи present simple, present continuous. Are you looking і do you look for a job? Чи ти шукаєш роботу, це однозначно буде в цей момент, тому правильна відповідь are you looking for a job? І у відповіді Ліза каже yes, I am needing, такого немає в англійській мові, I am need теж такого немає, правильна відповідь I need, тобто мені потрібно знайти роботу. Наш результат perfect. Окей, як вам було? Думаю, що не зовсім важко, тим паче, коли ми виконуємо разом. На домашнє завдання я вам також прикріплю кілька завдань, які ви зможете самостійно практикувати, так, тому що з сьогоднішнього заняття ми зрозуміли, чому практика важлива. Отже, кілька завдань у вас будуть в практичних письмових, і кілька завдань будуть для усної практики, щоб ви спробували розмовляти, самі визначаючи, який час для цього краще використовувати.
Пам'ятайте, розуміння та розрізнення часів в англійській мові – це запорука гарного спілкування англійської мови, чого я вам і бажаю. For today that's all. Any question, any comments you can always leave below. I will see you at our next class. Have a nice day. Bye.